Вітаю! З вами Dana Yarova і авторська програма «Ну так вже сталося» на нулі. Ми знаходимося майже на нулі, і я вам хочу представити нашого героя. Це Ігор. Ігор, вітаю!
Бажаю.
Окей, а як шлях від помічника медика дійшов до розвідки? Як це було?
Я не знаю, яким чином це відбувається. Ну, у війську ти починаєш проявляти якусь ініціативу, починаєш про щось заявляти, починаєш десь, ну, до тебе придивляються і потім пропонують ті чи інші шляхи. Ну, от таким чином це відбувається.
Ну, слухаючи вас, я так розумію, що у вас такі неабиякі аналітичні здібності. Ви перед тим, щоб щось робити, ви спочатку збираєте інформацію.
Так, обов'язково. Ну, справа в тому, що в мене науковий бекграунд.
Угу.
От, я кажу, що я був аспірантом ще до того, як це було мейнстрімом. <laughs> От.
Ви аспірант.
Да.
Ви закінчили? Захистились?
Ні, я не захистився, цього я зробити не встиг. В мене там є пауза. От я думаю, що після, якщо енергоефективність, от,
А по якому напрямку? От якраз те, що нашій країні буде потрібно.
да, так це моя професія була, в принципі. Я цим займався в цивільному житті. От я впроваджував енергоефективні заходи саме на такому вже на міжнародному рівні. От, тобто великі проекти в містах в основному. Ну, от, да, тому, в принципі, в мене досвід такий достатньо великий саме аналітичної діяльності.
Ну окей, ну все одно шлях від парамедика до очільника розвідки бригади.
Проєктної. Батальйону.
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 Вибачте, тут все не права, все.
<laughs> Да. При переході я потім з першого батальйону переходив в другий, мені запропонували і запропонували цю посаду. От, я думаю, що придивилися, побачили певний потенціал. От. Я зголосився, тому що да, це цікаво. Там, ну, я бачив, як це можна налагодити, як це можна зробити краще. Бачив, як працює, в принципі, у нас. Як це зараз працює, я бачив певні шляхи, яким чином це можна покращити.
Але ви не проходили окреме навчання по розвідці.
Ні, окреме навчання саме по розвідці я не проходив.
Тобто це все те, що отримано вже в роботі.
Хоча, до речі, да, це в процесі досвіду, да, в процесі бойового досвіду. І хоча, до речі, в учебці ми займалися разом завжди з розвідниками. От, завжди в нас була група, ми дружили з розвідниками.
Угу.
Причому я пам'ятаю, що вони відправилися раніше за нас, і перший наш полеглий був саме з розвідників. Потім прийшло сповіщення, у нас була навіть спільна група. От, перший полеглий був звідтіля, це було дуже...
Але все одно, ну це ж потрібно знати, якісь ази.
Є достатньо багато, ну, по-перше, є друзі, да, серед розвідників, які можуть поділитися певними знаннями.
Угу.
По-друге, є дуже багато зараз літератури і, скажімо так, навчальних матеріалів. От, знову ж таки, я 24-го не прийшов непідготовленим. До цього я готувався, окрім тим, що я займався волонтерством, я ще займався в декількох, скажімо так, громадських організаціях, от, які передавали певний бойовий досвід, певні знання свої з військові, які займалися там з людьми. Тобто, ну, знову ж таки, з 22-го я почав готуватися. От, тому що я розумів, що це настане. До чого всіх закликаю, до речі, це не треба сидіти на місці, а треба готуватися. Тому що зараз, коли приходять люди, ой, ми не знали, там, третій рік війни, ви якби повномасштабний, да, четвертої, а вже це 12-й рік, да, виходить?
Четвертий, четвертий, четвертий. 12-й.
12-й рік війни, і коли люди приходять і ой, ми не знали, ну це прям дуже смішно виглядає. От, тому, в принципі, я і до цього мав певну дотичність, і до розвідки в тому числі, тому що ми займалися з розвідниками, зі штурмовиками займалися. Тобто, ну, я готувався, скажімо так, і маю певний багаж знань для цього. Хоча ніколи не був військовим військовим. Тобто, да, в мене була кафедра, от, але тим не менше.
Ну, тобто, хочеш миру, готуйся до війни.
<laughs> Абсолютно вірно, так. Да. Краще, щоб ці знання були.
Ну, знання за плечами не носити.
Да, абсолютно вірно.
І ти не знаєш, в який момент вони...
Да.
А скажіть, будь ласка, література по розвідці, вона ж написана, умовно кажучи, на підставі тих війн, які вже були. Да?
Так.
Як ви оцінюєте, наскільки змінились підходи в розвідці от зараз від тих базових знань, які є, умовно кажучи, в літературі, яку ви читали? Чи змінила ця війна підходи якісь, чи якісь нові з'явились підходи до розвідки? Чи вже ми написали якусь нову главу в цій книзі, там, умовно кажучи, розвідка, да, там, світова розвідка?
Це абсолютно точно ви задали питання, тому що да, розвідка зараз змінилася за рахунок БПЛА. Це в першу чергу, що зараз впливає повністю на розвідку. Тобто Це змінило все, всі підходи. Да. Тобто зараз ми застосовуємо і безпілотні літальні апарати, певні там безпілотники наземні, і безпілотники, і навіть не безпілотники, а технології, я б навіть так сказав. Не стільки саме конкретно там ті ж самі дрони, скільки технології, які застосовуються. Оце загальне слово, скажімо так. Тому, да, це вплинуло повністю на хід розвідки, на темп війни, на ведення війни, ведення бойових дій. Це вплинуло повністю на все.
Темп пришвидшився.
Темп пришвидшився, темп, він і окрім пришвидшення, він ще й якимось, ну, не знаю, яким чином це пояснити, але завжди я чую від військових, які ще там, з 14-го воюють, вони кажуть, ну, війна ж була інша, ми могли там до позиції, до ворога позиції було там 100 метрів, а ми могли туди машиною під'їхати. Зараз це вже не так. Зараз вже набагато далі відстані, логістика знову ж таки з одного боку мінус, з іншого боку з'явилися вже ті ж самі НРК, які дозволяють логістику робити до позиції без людини.
Угу.
От, і евакуйовувати.
Давайте роз'яснимо НРК, тому що не всі розуміють.
Наземний роботизований комплекс, да.
Да, це всі комплекси роботизовані, в яких людина не приймає участь і не ризикує своїм життям.
Не приймає участь, да. Да. Тобто це дуже серйозно вплинуло і на розвідку, і на війну. А розвідка зараз дуже залежна від аеророзвідки, безпосередньо від літальних апаратів безпілотних.
А аеророзвідка входить в загальну розвідку?
В загальну розвідку обов'язково. Обов'язково. Зараз це ключова. Особливо в моменті, особливо коли це безпосередньо, ну, діяльність прямо на полі бою, да, це ключовий елемент, тому що чим раніше ми визначимо рух противника, тим швидше ми попередимо його дії.
Ліпше зможемо підготуватись, да?
Да.
Можна сказати, що зараз вже українська війна переписала підручники з розвідки?
Повністю, да, повністю. Мало того, я вже знаю, що, ну, багато є і літератури, і багато є, в принципі, ну, будемо називати не літератури, а учбових матеріалів,
Угу.
які вже відкривають це питання, там вже тактики застосування, ціла купа різних матеріалів з цього приводу.
Нових.
Да, самооновлених, саме те, що відбувається прямо зараз. Да, є певна інерція, є там затримка, скажімо так, в оновленні цих знань, але тим не менш,
Тобто швидше з'являються нові методи ведення розвідувальних дій, да, аніж вони описуються.
так, аніж так. Але ця інерція незначна і, в принципі, Скажімо так, за рахунок того ж самого сарафанного радіо, коли ми спілкуємося з іншими підрозділами, то це завжди швидше, там, ти що застосовуєш, а так, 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 о, клас, теж візьму на зброю, або там, а що у вас там, ну це теж працює.
Тобто армія модернізується знизу наверх, а не зверху вниз.
Абсолютно. Так, це насправді правда. Ну, але знову ж таки, якщо ми кажемо про знизу вверх або зверху вниз, <clears throat> це питання керівництва. Да? Тобто, якщо керівництво дозволяє адекватно розвиватися, чудово, добре. Я знаю просто приклади, не у нас, але знаю приклади, коли є певний спротив цьому.
Не дозволяє.
Да. От, але загалом так.
Ну, типу, ми так завжди робили, що ви тут нам приходите з якимись ідеями, вони не робочі.
Да. Да. Але зазначу, до речі, що це не у нас відбувається, і у нас в цьому сенсі мені подобається саме.
Саме тому, що вам дозволяють.
Так.
Дозволяють, підтримують,
Підтримують, да. Наскільки це можливо, да.
знаходити нові якісь методи ведення розвідувальної роботи і підтримують цю діяльність.
Так. Так.
Як вам жити в ролі розвідника?
Не знаю, мені подобається ця робота. <laughs> Я би так сказав. Ні, звісно, що коли я можу попередити певні дії противника, це завжди надихає. Але бувають і моменти, коли розвідка провалюється. Бувають і такі моменти. І коли ти бачиш, що за відповідних обставин, при відповідних даних ти міг би це передбачити, ну тоді ти звинувачуєш себе в тому, що ти не міг зробити насправді.
Складна.
Да, то в цьому і да, в розвідці дуже багато є речей, коли ти просто довіряєш якійсь інтуїції, це теж важливо.
Складна участь.
От, тому у нас є, мій командир, ну, так, підтрунює з приводу постійних наших ймовірно, вірогідно. Він правий, да, він правий абсолютно, але ми не завжди можемо на 100% спиратися на те, що ми.
А Петруня в тому плані, що ви пишете ймовірно, вірогідно, да, а він каже, <laughs> то де, який відсоток ймовірно, який вірогідно, да?
Да. <laughs> Да. Ну, але знову ж таки, ми намагаємося максимально.
А щось було таке от в пам'яті, таке якісь, таке вау, щось таке зробили, от просто от помітили, побачили, відстояли, розбили.
І не один раз таке буває, да. І не один раз, коли ми передбачили певний маршрут ворога і вже очікували його звідтіля.
Угу.
І ми не допустили навіть наближення до наших позицій. І ми розбили ворога ще до того, як він навіть подумав, куди йому йти. Це завжди от такі ситуації просто прям клас, блін. Оце молодці, всі спрацювали.
Окей, ну я розумію, що я вже зрозуміла, що ви себе гризете в ситуацію, коли не спрацювало, а коли спрацювало, що ви собі кажете?
Ну да. Коли спрацювало, можна краще. <laughs> Можна було ще раніше. <laughs> Десь там на кордоні.
Перфекціонізм наше все, да?
Да, звісно. Чим раніше, Ворог буде розбитий, тим краще для нас. Навіть коли він ще тільки подумає, що він хоче стати ворогом нашим, краще б його вже не було. Да.
О, це взагалі хороша думка.
Це в ідеалі, да.
Це в ідеалі.
Це в ідеалі.
Навіть коли тільки він починає про це думати, да?
Да.
Вже потрібно знищувати.
Але це поки що, да, це не мій особистий рівень розвідки. Я певен, що є в нас експерти з цього питання.
А вам хотілося б далі розвиватися саме в розвідці?
Звісно, так. І в батальйоні, і в розвідці, звісно, хочеться розвиватися. Коли перестанеш розвиватися, осядеш, тоді краще або спуститися трошки нижче, знову нагадати собі, що там відбувається.
Угу.
Тому що це є певний нюанс в цьому. Або, ну, якщо ти вже встав, да, спуститись до позиції, до окопу, нагадати собі, як це так, як це там.
Спуститись до окопу, я правильно розумію? Да? До позиції. До позиції.
Тому що, ну, насправді, треба завжди про це пам'ятати. От, завжди про це пам'ятати, наскільки, заради чого ми працюємо, заради кого ми працюємо. У нас, я дуже ціную це, що в нас всі абсолютно в батальйоні, ми знаємо, заради кого ми працюємо, ми працюємо заради хлопця, який в окопі. От, це основна ціль, і тому не виникає питань, що ти робиш завжди. Ти в будь-який момент часу ти робиш все для того, щоб цей хлопець вижив і зміг вбити ворога. От. Концепція офігенна. Ну, просто все, що робиш, тоді в тебе складається повну картину, ти ніколи не сумніваєшся в тому, що ти робиш.
Концепція. Тобто ми запитувати вас про мотивацію сенсу вже немає, ви вже не відповіли на це питання, так?
Мотивація, звісно, мотивація, я хочу, щоб наш ворог був розбитий. Я хочу, щоб його не існувало, в принципі, бо він спотворив життя всій моєї <clears throat> країни, людей, яких я люблю.
А не існувало як? Ну, от я, наприклад, хочу, щоб там був океан мертвий.
О, концепцій дуже багато. Океан — класна ідея, згоден. Але з точки зору енергоефективності, мені жалко, що така територія буде пропадати.
Добре, давайте ваш концепт, давайте ваш концепт.
Ні, я залишу концепт в секреті, в мене є певні напрацювання з цього приводу, я знаю, як це зробити. Ну, точніше, не знаю, в мене є певні напрацювання, такі, знаєте, як ідеї для того, як використати таку безмежну територію, тим більше з такими ресурсами, як там є.
Що, огірочки?
Ні, огірочки – це слабко. Там треба все ж таки енергетикою займатися дуже так вправно, серйозно.
Бурячки. Там.
Да.
Але там має бути,
Це має бути Україна.
це має бути Україна. Вся.
Да. О, принаймні, щоб
І Камчатка наша також?
хай буде, звісно, так.
Хай буде, да? Ну там, да, алмази, мабуть, ще щось.
Да.
Зрозуміло, тобто концепт вже є, але в зв'язку з тим, щоб не віджали сам концепт, правильно? Це ж авторське право. Я так розумію, ну, аспіранти ж тільки так і думають.
Так.
Це ж треба буде запатентувати потім, правильно?
Абсолютно вірно, да. Да, потім, да, обов'язково.
Тому ви нам не розкажете про нього.
Ні.
Я вас розумію.
Він ще не повний, тому, знаєте, це як картина, яку.
Ну, немає ще візія, місія, там, адженда, ну і таке інше.
Да. Абсолютно вірно. Так.
Окей. А що будете робити після закінчення війни?
Війна не закінчиться. Ну, моя думка, що вона не закінчиться.
А, ну. А як воно буде далі?
Наслідки будуть шалені. Ну, я збирався, в мене є дві ідеї, чим займатися після війни. Перше — це розмінування.
Угу.
Я думав над тим, що оскільки я маю досвід співпраці з міжнародними проєктами, то я якраз думав цим займатися.
Угу.
Я знаю, що багато донорів є, які хочуть цим займатися. І в Європі.
Да, вже заявлено. Да.
Да. Це перше. Друге — просвітницькою діяльністю. Я вважаю, що дуже багато речей.
Просвітницької діяльності стосовно чого?
В мене є певна.
Так, мед, розвідка, енергетика. Стосовно чого?
Так, в мене є певний досвід викладання.
Угу.
Ну, оскільки аспірантура цього навіть не вимагала, але тим не менш, да, і це те, що мені подобається.
Ну, зрозуміло, да, це необхідне, да.
І, ну, як на мене, одна з кореневих проблем — це зараз вміння, критичне мислення. От, і вміння людей, навчання людей в тому, щоб передати певний досвід, або навіть не досвід, або методики, да, яким чином це, скажімо так, прокачати своє критичне мислення. От, я би хотів би цим займатися, але <clears throat> знову ж таки не для дорослих людей, скоріше, більше для підростаючого покоління на рівні школи. От. Мені подобається викладати. От, для мене це певний затишок, такий психологічний.
Зона комфорту?
Да, але я не знаю, яким я насправді повернусь звідсіля. От, тому от в мене є декілька варіантів, чим я хочу займатися в майбутньому. От, тобто це або далі продовження. Я маю на увазі те, про що ви кажете, да, що <laughs> війна, яка ну, затихне, да, або як це вона, я певен, що за мого життя, принаймні, да, я неправильно, напевно, сказав, за мого життя, мені здається, вона не закінчиться.
Перейде в другу якусь стадію, да?
Якби я, скільки б я зусиль не до цього не прилагав.
Тобто ви вважаєте, що це довга історія?
Да, це дуже довга історія. Я чомусь в 22-му також, напевно, я думав, що це не може бути довго. Потім, коли відбулася деокупація Київщини, я поїздив, просто я бачив, як це відбувається, і вже прийшов до того, що, да, на жаль, це просто надовго.
Може, будуть якісь, знову ж таки, той досвід, який був у Чечні, да, коли спочатку раз, да, потім відновили сили, да.
Спочатку затихло, а потім відновили сили і просто знищили республіку.
Да. Ну, ми цього не допустимо, звісно. От, вже досвід такий є, от, тому ми такого просто допускати не будемо.
Ну, по суті, це вже друге вторгнення в Україну.
Тому я і кажу, що це. Так. Тому, в принципі, ми вже знаємо, що оскільки ті, хто стали військовими, вже військовими і відійдуть. Ну, я так думаю.
А скажіть мені, а пропонували вам поїхати там підвищити досвід в НАТО, тут кудись в країни НАТО?
Не пропонували, хоча в нас в учебці, здається, були пропозиції щодо Британії, там і Норвегії, наскільки я пам'ятаю. В мене таких пропозицій не було. Не було.
А хотіли б поїхати? Чи думаєте, що нічого нового вам не скажуть?
Я навіть певен, що нічого нового не скажуть.
Скоріше за все, ви скажете нового.
Тому що, да, я спілкуюся з хлопцями, які туди їздили, от, і знову ж таки, да, зараз більше ми передаємо досвід.
Ага.
В технологіях так. В технологіях так. Введення війни, я певен, що наші Збройні сили зараз не другі, перші.
В тактиці, в стратегії, да? Ну, мені десь здається, в технологіях ми також починаємо.
В технологіях, справа в тому, що в нас багато дуже технологій. В нас вони розрізнені, вони систематизуються тільки зараз, в процесі застосування.
Давайте скажемо чесно, у нас зоопарк. У нас в Збройних силах Ну, це вам не можна це сказати, вам не можна це сказати, а мені можна.
Я не хотів просто це слово сказати. Ви праві, да, ви праві, я погоджусь, да.
Да, у нас зоопарк в Збройних силах.
Але тим не менш, цим зоопарком ми вміємо користуватися і достатньо, наскільки це можливо, вдало.
Ну, але в ідеалі все-таки ж уніфікація, кодифікація була б більш правильна.
Так. Ну, я бачу, що це вже створюється. Створюються ті ж самі от Brave, цей Marketplace. Я зараз часто їм користуюся просто для аналітики взагалі, що з'являється. Дуже зручна штука. От.
На Прозоро ви маєте на увазі.
Ні.
А де?
Brave – це ж marketplace саме безпілотних технологій.
А, все, зрозуміло, да.
Да, і туди, ну, є типу вхід вільний, а є вхід для військових. От, він більш розширений, там, і там зручно дивитися, що, як і до чого, як воно розвивається.
Угу.
Тому, ну, і крім того, всебічні там ресурси проєктів, ну, таких, наприклад, я не знаю, чи можна називати. От я, наприклад, навчався з Victory Drones ще, пані Берлінської, і, ну, якби, і з цим проектом і зараз я постійно читаю там те, що вони видають, тому що там дуже багато цінної і систематизованої інформації.
Угу. Угу. Угу.
От, і, ну, тобто це зараз в нас відбувається процес як наповнення, так і систематизації.
На жаль, да, цим займаємося, ну, от в такий час. Хотілося б до цього бути.
Ну, у нас немає часу зупинити війну, систематизувати, а потім знову її почати.
Да, абсолютно, да. Да.
Тобто у нас це йде в процесі і дуже динамічно.
Так. Абсолютно.
А все ж таки, ну, якесь бажання у вас є таке післявоєнне? От, ну, от закінчилася війна, вийшов на балкон своєї квартири, чи я не знаю, там, став, закурив сигарету чи не закурив, подумав.
Да, я хочу багато часу провести зі своєю дружиною. От просто побути з нею вдвох взагалі і все. Це мені,
Дівчата зрозуміли, шансів немає, там є дружина вже. Я також хотіла задавати це питання, не для себе, для подружки, але все вже. І провести час з дружиною.
Так, планів там багато, я їми не поділюся.
А дітки є?
Немає.
А поліпшувати демографічну кризу
Поки це в план не входить.
не входить в план.
Ні.
Ага.
В нас дещо такий погляд на це інше.
Зрозуміло.
Ну, не буду ділитися цим.
Таке, мені здається, дуже відповідально просто, да?
Та ні, ну, відповідальність, не скажу, що це відповідальність, інакше це можна потім перефразувати як певний страх перед відповідальністю. Це не відповідальність, це рішення, напевно. Рішення і діалог один з одним. Ми до певних висновків разом прийшли, тому поки ми не поспішаємо.
Угу. Але будемо надіятися, що ви все-таки вирішите це питання, тому що таких розумних і красивих людей в Україні має бути багато. Все ж таки надіємось. І я так розумію, бажання повернутися до викладацької діяльності, так?
Так, але знову ж таки, все залежить від того, яким повернувся. Тому що ми ж не знаємо, як буде відбуватися. Так, але мені це цікаво, і я хочу цим займатися, так.
А що значить не знаю, яким я повернусь? Повернусь термінатором?
Я розповідав.
Повернусь термінатором?
Ні, я розповідав з приводу першого виходу, да, що я не знав, як я зреагую на це.
А ким? Угу. Ага.
Тому я не знаю, як буде далі. Ну, що відбуватиметься в голові. Я ж не знаю, які я зараз в цивільному житті. Тобто я от повертаюся в коротку там свою відпустку.
Угу.
<laughs> До речі, відпустку ми з дружиною пішли на курси такмеду. Я собі <laughs> сертифікат CLS зробив. <laughs> Так військові ходять у відпустку.
Хороша відпустка, да, хороша відпустка.
Да. На тиждень ми пішли на курс. От, тому я не знаю, от я потраплю в цивільне життя, якщо я потраплю там колись до нього, я не знаю, як я буду я ж не знаю, що там відбувається. Те, що доходить там з інтернету, коли є час на то проглянути, подивитися якісь, це завжди все одно, це більше навчання, там якісь новини пов'язані з війною.
А складається таке враження, коли там читаєш деякі соцмережі, що там є люди, які про війну не дуже думають. От. І це, по-перше, ображає, а по-друге, я думаю, що вже там такі, в принципі, існують. Тому от я не знаю, як я на це буду реагувати, і не знаю, яким я повернуся, ну, тобто, коли оце все, що я тут побачив, все, що тут я робив, воно все буде вкладатися в голові і буде оці певні рефлексії. Тому я не берусь відповідати зараз на те, що я точно буду займатися викладацькою діяльністю.
А скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до будь-якого виборчого процесу зараз?
Виборчого?
Да.
Це питання про вибори.
Да.
На мою думку, зараз це може тільки негативно вплинути. Будь-які зміни кардинальні, ну, вибори – це кардинальні зміни, я не кажу про те, що реформи потрібні обов'язково, але кардинальні зміни можуть ну, дати ворогу шанс під час цих змін зробити певні якісь прориви, ну, скажімо так, я не кажу прориви як про глобальні там прориви на фронті, але певних результатів досягнути тоді, коли буде зміна, і це буде слабке місце. Тому зараз, напевно, негативно. Але зміни потрібні. Ну, зміни потрібні, це точно.
Що буде перемогою для вас? Ну, для мене океан. <laughs> Для вас.
Згоден, коли можете це потім вирізати, коли вся русня здохне. От це буде перемога.
Ні, чого ти, ні, це ми не виріжемо ніколи, ви що?
<laughs> Оце буде перемогою, тому що все населення тої країни, да, без винятку абсолютно. Без винятку. Я сам з міста Дніпро. Я з дитинства розмовляю російською мовою, розмовляв російською мовою. Десь якраз в 2014 році, після Майдана, я почав виключно просто заставляти себе з другом, з яким я зараз воюю. Ми домовилися, що все, друже, ми розмовляємо українською. Та було трошки важко на початку, потім я вже і лекції читав українською мовою, тому, в принципі, все вдалося, я так думаю. От, але зараз мене дратує просто навіть присутність російської мови. От, тому так, для мене це буде те, що називається перемога. Я просто, чесно кажучи, слово перемога, я крайній раз до нього звертався до того, як, напевно, до першого виходу. От. Тоді я казав про перемогу. Зараз я на неї дивлюся трошки по-іншому, я не можу це назвати перемогою. Ну, це такі втрати, Це не перемога, це...
Ну, давайте називаємо це збереження державності.
Да. Збереження державності, да, згоден.
Збереження державності. Тоді, як фінал нашої бесіди, збереження державності – це дохла русня.
Русня, абсолютно вірно.
Прекрасне завершення. <laughs> Я вам дуже вдячна, Ігор, за цю розмову, вдячна за те, що поділились навіть якимись такими сокровенними речами, особистими. Ну, що можу сказати вам? Дякую за службу.
Дякую навзаєм, дякую вам за вашу роботу так само.
Ну що, ви були на каналі Дани Ярової з авторською програмою «На нулі». Чекайте нових випусків.